Розклад для Овна на наступний тиждень. Наступний тиждень в вашій фінансовій сфері подарує вам якусь чудову ідею, як цю саму фінансову сферу покращити. Чи ви побачите перспективи, якісь ви до цього не помічали в своєму бізнесі, як можна його розширити. Чи прийде ідея якийсь проект розпочати, який буде успішний і принесе вам гроші. Чи якась інвестиція прийде, чи ідея якась про інвестицію прийде. Щось отаке, що буде немов вау-ефект. Ух ти, ось так можна заробити, приумножити, заощадити. На жаль, зі здоров'ям буде не все добре, бо, швидше за все, ви, ну, дещо не любите свій організм. Ви до нього не надто гарно ставитеся. Можливо, перегружаєте його, або забагато роботи доводиться виконувати, або відпочивати ви не надто відпочиваєте, чи стресу у вас багато. І через це ваше здоров'я наступного тижня, на жаль, буде шкутильгати. В романтичних стосунках у вас буде наступного тижня все гаразд. Взаємопорозуміння, підтримка, гармонія, чудові стосунки, романтичні стосунки, кохання. Ви кохаєте свою кохану людину, вона чи він кохає вас. Між вами гармонія, між вами стабільність, ви точно впевнені в своїх романтичних стосунках, в своєму партнері чи в своїй партнерці, в тому, що в вашій парі все гаразд, все чудово і що, ну, практично немає про що тут хвилюватися. А ваш відпочинок, на жаль, буде зіпсований якоюсь неприємною новиною. Можливо, це буде новина стосовно самого відпочинку, що ви там щось планували або кудись поїхати, а туди, ну, чомусь так сталося, що не можна поїхати. Або з якимись людьми ви хотіли відпочити, а ці люди вам повідомляють, що, ну, не складається, не виходить. Або під час самого відпочинку ви отримаєте якусь не дуже гарну новину, і ця новина зіпсує вам настрій на відпочинку, що наче і відпочиваєте, але коли щось почули неприємне, що вас дуже зачіпає, уже відпочинок зіпсований, вже немає тих емоцій, нема того натхнення.